шістнадцятого червня до чергової частини Слов'янської міліції від лікарів міськлікарні імені Леніна надійшло повідомлення про смерть п'ятдесятишестирічного чоловіка. Травми, з якими пенсіонера доправили до травматологічного відділення, мали кримінальний характер. Померлий – мешканець Краматорська. В ході слідства з'ясувалося, потерпілий мав дачу в селищі Билбасівка Слов'янського району. Напередодні ввечері чоловік зайшов в гості до своєї знайомої, що мешкала неподалік. Пізніше прийшов син жінки. Між чоловіками зав'язалася сварка.
В результате чего сын знакомой э, избил потерпевшего ногами, чем причинил ему множественные двусторонние переломы ребер с разрывом легких.
Після скоєного двадцятидев'ятирічний молодик викликав швидку допомогу. Проте лікарі бідоласі зарадити нічим не змогли. Чоловік помер в лікарні, а його кривдник дає покази слідству.
Э, В отношении данного гражданина избрана мера пресечения заключения под стражу. Его действия квалифицируются по статье сто двадцать первой часть вторая. Умышленное причинение тяжких телесных повреждений, повлекших смерть.
За свою нестриманість молодик відповідатиме перед законом, який передбачає позбавлення волі від семи до десяти років.